Маленьке оновлення щодо антидощу. Після першої ітерації скло почало відбивати воду десь так.
Що?
А я хочу очистити, як воно витирається заново. Так от, сьогодні я наніс другий шар. Мені здається, що це якийсь парафін, наприклад, розчинений в ізопропіловому спирту. Тому він повинен створювати якийсь такий тонкий шар, і в нього повинен бути накопичувальний ефект. Подивимося, що буде після другого нанесення. Ще є невеличка проблема, у лівій фарі лінза почала дивитись чогось вниз і не рівнятися. Я подивився в інтернеті, і вроді як можна одним засобом її легко зняти. Отож, починаємо операцію. Отож, засов оцей, але перед цим треба ще буде зняти оцей електричний роз'єм. Важкенько. Отак. Раз, зараз роз'єм. На роз'єм також достатньо лайфхаків в інтернеті. Там треба щось трошки дьорнути, десь кудись там потягти, і зараз буду пробувати. Натиснули тут. Потягли. А! Тут іще один засов, я забув за нього. Трохи інший ракурс, але мені здається, фара почала виходити. Тут виявляється корпус в корпусі. Якщо її... Ай! От. Фіга сі різанув, нічого сі. Коротше, якщо її трошки пхнути, вона виходить. Ось таким чином. Все. Тепер електророз'єм, про який я забув, і фара вільна. Німці і їх німецькі машини — це неймовірно логічні системи. Виявляється, оцей роз'єм вийшов дуже легко. Тільки із-за того, що тут є якийсь контруючий зубець. Його так трошечки натискаєш і все. І далі роз'єм виходить дуже легко. Відповідно, зараз я спробую витягти саму фару.
А який гарний.
Гарний, да. Це який колір?
Рожевий. Отак.
Ха! Все. <laughs> Тепер лінзу покласти треба якось. Пройшло десь 3 хвилини. Насправді механізм, система фари дуже проста і дуже логічна. Усе в свої пази, чітко в свої там якісь доріжечки і так далі. Проблемою було те, що у лінзи, отут от збоку, була якась тяжка, яка просто випала, скоріше за все, на великій ямі. От, вона випала, я її просто поставив назад, там вона на защіпці такій. Поставив, зараз буду дивитись, чи працює автоналаштування рівня.
Я вам по секрету скажу, у Ані BMW 7, так от, щоб її зробити, треба мати якісь два треба мати надрозуми. Бо там все настільки заплутано. І вроді німецька машина, але вона вроді і логічна, але там одна система залежна від іншої, від третьої. Щоб зняти п'яту, треба викрутити четверту, щоб зняти четверту, треба повернути проти часової на півлуння чи в повнолуння. <coughs> От, сьому, ну, коротше, дуже складно. А тут тиць-биць і готово. Можна на дорозі половину чого зробити. Що ще варто розуміти про життя у горах, точніше на полонині? Тільки що ми почистили ліщину, оті самі смачні горішки з Нацу, Снікерсу, да, чи де там вони ще є.
На траві, да, знаєте.
А зараз ідемо чи збирати кого?
Ожину.
Ожину. Просто ожину. Нам тут йти 1,5 хвилини. Трошки спуститися до лісу. Там вона росте. Під деревами ліщини, до речі. Да, розумію, я про ягоди вже багато розказував, але ось так це виглядає. Прямо у кадрі дерево ліщини, а рівно під ним ожинка.
Папа, может, тоже пособираешь?
Чорна, красива.
То погано, мабуть, Лера.
А где хороший?
Зараз підемо.
Ось такі грибочки можна зібрати тут само у лісі.
Давай тут на березі.
Це їстівні.
А та ожини там внизу були.
Припускаю, що їх поїли якісь тварини.
Та тут просто гуляємо там, що там.
А ну давай.
О, такий великий,
І майже не, там внизу вже нема.
Давай.
гарний.
Та дивіться.
Пахне звичайним міцелієм.
Кусила?
А от зараз ми знаходимося насправді в дикому лісі. Це навіть не ліс якоїсь чужої ділянки, а прям просто ліс на горі. І тут вона отак от дико росте під деревами. А от саме так ростуть гриби у лісі.
Але це отруйний гриб, я думаю.
І мені так здається, я навіть торкатися його не хочу.
Він ніким не покусаний. Має бути покусаний.
Саме так. Так. Я думаю, що він отруйний. Це яка п'ята?
П'ята за день. До речі, усіх з Днем Незалежності, зараз 24 серпня. Такий от подаруночок нам роблять.
Ніхто і не сумнівався, що так буде сьогодні.
А хто це кинув яблуко?
При тому,
Я.
Ти?
що зазвичай у нас у цій місцевості не вмикають сирену.
Налякала мене.
Але якщо...
Ні, що, інколи вмикають.
А інколи вмикають. І у мене було припущення, що коли вони знають, що воно летить сюди.
Показала гриби, а ми їм ягідки.
Все, назбирали, йдемо додому. Угу. Сьогодні додаток Night Sky десь по обіді сповістив мене про те, що спостерігання за небом, точніше умови спостерігання за небом, будуть досить достатні. Так от саме так виглядає нічне небо на висоті 650 метрів над рівнем моря. Ви тільки подивіться на це. Зараз я гадки не маю, чи буде щось видно, я викрутив експозицію, але у центрі повинна бути велика ведмедиця. Оце повинен бути край чумацького шляху. Отам внизу село, і його, скоріше за все, точно не видно. Ось ця буква W, як бляха на поясі чумацького шляху. Я також не знаю, чи видно її чи ні, але вона дуже чітко на небі. А це Юпітер. Трошки дивно, що він червоний, хоча на небі він блакитний. Повертай назад рулю.
Ще крути. Не так різко, сонечко, плавно. Куди ми поїхали? Повертай куди треба. Повертай.
Наліво, ліво, ліво, ліво.
Ще крути, крути, крути. Отак, поїхали. Ти бачиш, куди машина? Куди руль, туди й машина.
Мне пока что чуточку рано.
Нічого, я десь в твоєму віці також так їздив. Та що за прикол?
Оно бешеное.
Ти бачиш, ти руль тримаєш вправо, і ми їдемо в забор. У нас повинен бути дуже щасливий і цікавий день. Аня вигнала свою машину, щоб відправити її на станцію. Це повинна бути друга спроба встановити трос капоту. Тепер ми купили все нове, оригінальне, окрім одного маленького, якого не було в оригіналі. Ну, точніше, він був, але він коштував, ну, правда, дуже дорого. Там маленький такий, який йде від першої петлі до другої, але це не так важливо. Також я буду відправляти свою машину на СТО, в тому числі, щоби замінити передні салінблоки на рычагах. Можливо, мені ще замінять рульовий наконечник, і також я буду ще міняти, як воно називається, оце амортизатор ножника, ручника-ножника, який підіймає педаль. Ми на вихідних заїжджали з таким розвідувальним візитом, дивилися, що це за станція. Але, дивлячись на те, які тут машини, он моя, я припускаю, що щось в підвісці та вони розуміють. Це сервіс 4х4. Там іще окремий двір з купою-купою машин. До речі, вони роблять машини для ЗСУ на нуль. От, наприклад, одна з таких. І, звичайно, вони йдуть попри чергу. Але мені пощастило. Тож, яка ситуація? Салінблоки, задні салінблоки переднього рычага. Лемфьордер, що ставлять з заводу. Правий наконечник рульовий. Так само лемф і амортизатор ручника-ножника, якийсь невідомий стабілус. Ну, я дивився просто по якості, по ціні. Тим часом машина підіймається і будемо дивитись, що там як. Я тут зненацька зрозумів, що так і нічого не сказав про стабілізатор. Що це за штука? Це штука, яка допомагає телефону стояти рівно. Я його кручу, він слухається деякі рухи мої. Його можна запрограмувати, але загалом це щоб картинка була більш рівна. Так, отак. Отака прикольна штука. Да?
Відійди трішечки назад.
Ну, можна мені натиснути?
То високо, ти будеш піну натискати.
Ну, будь ласка, можна я спробую?
Ну підніми її. Не треба, Лера. Чекай.
Я...
Тато скаже, коли.
Бачиш?
Добре.
Натискай.
Конечно. О, давай.
Натискай. Яка помічниця старанна. Тепер Аніна черга ремонтуватись. Нагадую, це трос капоту, щоб нормально відкривався з ручки, а не був як ота машина з кіно. Це S8 V10. Нова ручка. Ну, у мене салінблоки. Все тихо, все працює.